Доброго дня, мої любі, з вами знову Дід. І Дід сьогодні знову буде грати в Cod Mobile. І що я сьогодні буду робити? Так, я продовжую вивчати зброю, яка є в цій грі. Тобто, в мене мета перебрати все, перепробувати і передивитися, що як воно. В прошлому відео був цей А К сто сімнадцять. Сьогодні у нас на черзі, опс, не туди натиснув. На черзі Sniper. Так, так, було, було, було. І сьогодні у нас D L Q тридцять три. Так, е, я грав цією гвинтівкою. Так. Небагато. Так, дивимося жодного модуля. Ага, небагато, але все одно п'ятсот вісімдесят два кіла. вісімдесят сім в голову. Незрозуміло, коли я це наробив. Я останнім часом взагалі снайперськими гвинтівками не граю. Не граю, це якщо випадає десь в цьому, боже, в Battle Royale. Так, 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 Sniper є. Екіпіровані. Поїхали. Так, як завжди, граємо в мультиплеєр. Так, в мультиплеєрі ми граємо в Frontline і там вибираємо карту навмання. Це ти хто, чому ти тут стоїш, я тебе не знаю. Щось дивно. А, ти грав в той новий режим, чи новий старий режим. Так от, зараз я не граю снайперськими гвинтівками, бо я не встигаю за цими кіберкотлетами.
Я старий для таких фокусів.
Давно не грав, я ж кажу, тільки в Battle Royale, колись десь, якщо там щось попадає, то граю. А так, в звичайних, звичайних іграх, то... Ого, навіть не з першого разу я його вбив. Так, і що, і куди нам йти? Що ви вже яйця красили? Якийсь тупорилий новий цей, бачите, щось.
Tango down.
Так, і що хочу сказати, що я не дуже оціню зараз, бо може, якщо буде якась збірочка, то, то може щось і буде.
Targets in sight. Target down.
Ну, щось може є. Так, що про цю гвинтівку? Судячи з того, що я бачу по різним відео, а, ігрові блогери ці, та в грі, скільки мені попадається, да, тут треба було інше вибирати, щоб бігати з чимось іншим, а не
We've taken the lead.
Enemy in sight.
побігати з нею inside де.
Enemy down.
От. В грі вона популярна. Але
Targets in sight.
We've taken the lead.
що ми скажемо про те, про життя?
Friendly hunter-killer drone deployed.
А скажемо, що, блін, я такий напружений, що не можу розмовляти, не знаю чого. Ей, тихо, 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 тихо.
Targets in sight.
Ага, ти можеш не, не, не бігати. Так. Ага. Так от. Боже, це, це нерви. Нерви. Так от, про що це я? Про гру. В гру, в грі ця гвинтівка досить
Enemy contact.
We've taken the lead.
популярна. Різні там є модифікації, все. А от в житті, в житті такої гвинтівки нема. Бо єдине, що я знайшов в мережі інформацію, що це гвинтівка, ця, що в грі.
Friendly airstrike incoming.
Enemy down.
О, щось вийшло. Це збірка
We've taken the lead.
якоїсь гвинтівки патрон, якийсь ствол з іншої гвинтівки.
Enemy in sight. Enemy down.
В общем, така солянка, не гвинтівка, а солянка вийшла. Тихо, тихо, давай, давай, давай.
Boom.
Winning this one.
Reloading.
Enemy contact.
Так, ну що хочу сказати, перше враження. Щось після штурмових гвинтівок чи звичайних пістолетів-кулеметів не дуже зручно. Навіть Макс марксменом зручніше бігати через довгий час прицілювання.
Target's in sight.
Так, хто дивиться перший раз, розповім, що зараз буде. Я граю перший раз зброєю без жодного модуля, потім роблю збірку під себе. Да, хтось лайк. Боже, я ще сімдесят один, нічого собі.
Nice work.
А,
Well done.
друга катка йде моя збірка. Третя катка я обираю креслення, яке є в грі на даний момент, якщо є. І четверта катка — це рекомендована збірка від інших гравців. Так. Погнали її апгрейдити. Так, ну що, ось таке в мене вийшло. Погнали пробувати. А, ні. Не погнали. Зараз другу зброю міняємо. Пу-пу-пу-пу-пу. Що б взяти таке? А це що воно порівнюється? А, з цим. Ну, це ми вже грали, це його, цього і візьмемо. Щоб скоріше бігати. Так, погнали. Намагався щось зробити, щоб підняти швидкість прицілювання. Ну, щось там не дуже багато перків. Так, ну тут хоч мапа така, що можна постояти трохи і не, не дуже бігати.
Ну, таке. Так. Ти чо?
Tango.
Ой. Пропустили, хлопці, що ж ви це?
Enemy contact.
Да, чую, я щось сьогодні награю.
Lost the lead.
Це буде ще одне відео серії «Як не потрібно грати».
Down. Enemy in sight.
Щось я взагалі тут
Taken the lead.
як цей.
Friendly airstrike incoming.
Reloading. Cover me.
Stealth chopper inbound.
Так, в такому
Target down.
темпі гри снайперська гвинтівка то не моє. Хтось бігав?
We've taken the lead.
Sight. Changing mag. Cover me.
Stealth chopper has been destroyed.
Down. Contact with the enemy.
We've taken the lead.
А, як хтось ковра повісив, що щось бачили.
Target down.
Keep on them. Winning this one.
I got
Хто? Ого, аж звідки?
enemy contact.
Тихо, тихо, не треба мене тиво. Да, ми ще й виграли. Так, ну що скажу.
Трохи краще стало. Боже, я навіть ще третє місце.
Mission accomplished.
Але щось мені зі снайперськими гвинтівочками тяжко, тяжко, тяжко. Я не можу навіть оцінити її. Так, давайте обираємо креслення, яке є в наявності. В наявності є отаке креслення, де у нас мобільність росте, точність падає. Так, ну що, погнали наступну катку. А, так от я забувся вже, що питав, що яйця вже всі почали красити. Бачили, да, нову шнягу в грі? Я щось там взагалі придумають такої херні вже.
Front line.
Ну, чесно. Таке враження, що там людям нема чим зайнятися.
Get down! Sniper!
Боже, я ще й не попав. Ага, я бачу, де ти сидиш.
Enemy contact! Go down.
Тебе теж побачив, що ти там сидиш. І тебе побачив, що ти там сидиш.
We've taken the lead.
А що в нас? У нас одні снайперюги? Це в нас що, гра снайперів?
Target down.
Ого, яка луна пішла.
Enemy in sight.
Так, я поняв.
Sniper.
We've taken the lead.
Targets in sight.
А, не встиг. Понабрали цих дубинок.
Ой.
We've taken the lead. U A V online.
Та бляха-муха.
Tango down. Reloading, cover me.
Ну, що там бігати?
Contact with enemy.
Воно знов біжить.
Grenade! Run!
А. Так, щось не дають мені тут пограти.
Targets in sight.
We've taken the lead.
Нічого собі.
Enemy contact. Target down.
Дід не попав ні разу.
Killer drone.
А, а, чого ти так кричиш?
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
Changing mag, cover me.
Objective almost complete.
Go down.
Keep it up.
О, та що ж таке?
Heads up, enemy U A V.
Get down.
Да. А ти з чим був? Ага, так теж. Ну, бачите, в нього трохи краще. Швидше перезаряджається. Так. Спробували.
Just another day.
І
Good job.
що? Беремо останнє, це. Е, ні, з хвилиночку. Не цю, цю. Екіпіруємося. Recommendation. Ну, як завжди, вони нічим не відрізняються. Ну що, погнали, спробуємо. Ну, щось я тут не, не тиво. З такими темпами. Так, що це за... О, тут теж таке не дуже. Бляха.
Front line.
Ну, як то кажуть, що? Це снайперська гвинтівка зараз діло молодих. Швидко, які можуть прицілитись. Яких... О, не так, як дід поки. Та бляха.
Tango down.
Все одно тебе дістану. О, тут хоч цікавий звук.
Targets in sight.
Та бляха. Ні, тут щось мені не дуже подобається. А-а-а.
U A V online.
Дайте хоч когось мені.
Enemy in sight.
We've taken the lead.
<laughs> Е, награвся. Бляха.
Enemy in sight. Tango down.
Friendly X S one Goliath incoming. Friendly X S one Goliath is landing.
We've taken the lead.
Targets in sight.
А! Дід на кнопку не попав. Так, проходьте, проходьте там не.
Enemy contact!
Де? Enemy contact.
We've taken the lead.
Enemy down.
U A V online.
Target down.
А, все ж таки він мене вальнув. Собакін, давай. На тебе вся надія.
Targets in sight.
We've taken the lead.
Enemy in sight.
Де?
Keep on them. We're winning this one.
Я поки прицілився, вони вже повалили їх там всіх. Ну, що я хочу сказати.
Mission accomplished. Good work.
Якби я був на нижчих рівнях, де я міг спокійно стати, прицілитись, вистрілити, змінити позицію, прицілитись, вистрілити, не бігаючи і не, як зараз, і не придумуючи там, точніше, не, ай, не випереджаючи молодих в швидкості натискання кнопок. От, тобто, якби це були нижчі рівні, то це топчик.
Ця гвинтівочка — це топ. Ну, або там в Battle Royale, я думаю, теж воно прикольно. От. Е, в звичайній грі ні. Ну, для мене. Якщо ви молоді граєте в чотири пальця, то буде топ. Як для мене, це, це ні. Взагалі снайперські гвинтівки, я так розумію, для мене вже відпали на тих, на цих рівнях, як і дробаши. Дробаши теж для мене вже я не встигаю, ну, тією швидкістю, як з дробашом бігати. От. Так що загальна оцінка, ну, сімка, бо це моя оцінка для мене. Тому що, ну, снайпер, снайперки це не, ну, не моє зараз. Так що, думаю, тверда сімка. Якщо б грали ви, то було б... Ні, все ж таки вісімка. От тверда вісімка. Вона зручна, з нею, ну, класно грати, зручно. Я ж кажу, тільки що я старий, вже нема тієї швидкості. Тобто, а це снайперська гвинтівка, це потрібно десь зайняв позицію, бахнув, змінив позицію, прицілився, знов бахнув, і так граєш, не бігаючи, не це. От. Тому це не для мене. А для всіх інших, для молодих це підійде. Ну, наче на цьому все на сьогодні. Таке коротесеньке відео. Усім пока. Як завжди, не забуваємо про наших військових. Посилання на волонтерів в описанні під цим відео. І щоб у наших ворогів пір'я в горлі поросло. Усім пока.